Перше – це кінець сірих підробітків. Манікюр вдома, ремонт телевізора, репетиторство після роботи, сфотографував весілля і отримав 2000 на картку – все це більше не виглядає невидимим. Система фінмоніторингу бачить всі дрібні надходження, навіть якщо вони здаються буденними. Для банку це вже міні-бізнес без податків. І неважливо, що це просто спроба вижити під час війни. Алгоритм не розрізняє заробіток і допомогу. Для нього ви не зареєстрований суб'єкт господарювання. Цей орган, який створювався для боротьби з відмиванням грошей, фінансування тероризму, фактично перетворюється на систему тотального нагляду за кожною копійкою. Формально це боротьба з тінню, але фактично тотальний контроль над фінансовою поведінкою громадян. Рахунок сьогодні – це не просто гроші, це доступ до життя, до пенсії, до соціальних виплат, до зарплати, до ліків, до комунальних послуг, донатів волонтерам, допомоги рідним. І коли банк блокує рахунок, він фактично відрізає людину від базових можливостей. Не держава, не суд, не правоохоронна система. Це робить алгоритм, без емоцій, без контексту, без права на пояснення. Ви можете залишитись без грошей саме тоді, коли вони найбільше вам потрібні. В лікарні, в день виплат, в момент переказу на лікування дитини.